Знаєте, на початку становлення нашої незалежності було дуже багато романтичних настроїв, і здавалося, що от-от, і все станеться в один момент. На жаль, в один момент не сталося. Але я думаю, що обов'язково все буде так, як має бути. І саме в такі моменти наш сусід з Тернополя Андрій Підлужний написав пісню. Пісня називається «Вставай, сонце». Пісня про те сонце, сонце нашої країни, нашої України і всіх нас з вами. Отож, Андрій Підлужний, «Вставай, сонце». На дорозі люди сонця чекали, чорні гори смутку вони нагадали, і бажання в небі піснею летіло, та, на жаль, те сонце для людей згоріло. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. І на темній скелі зірки танцювали, в королівство ночі вовки завітали, нагадали люди добре і погане, та, на жаль, те сонце для людей не стане. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. Вставай, сонце, вставай, вставай, Сліпим очі відкривай. Не відкрили очі промені щасливі, по крилах ночі скарб людський згубили, народились діти, та світла їм не треба, бо на їхні очі насипали пекла. Вставай, сонце, вставай, вставай, сліпим очі відкривай. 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 Всього доброго! Дякую вам за те, що ви робите для нас. Дякуємо!
Будьте здорові!